Міністерство закордонних справ України заявило про зосередження значної кількості особового складу і техніки Збройних сил Білорусі біля кордону з Україною під виглядом навчань, а також про присутність там колишніх вагнерівців, і закликало не робити трагічних помилок під тиском Москви.
Про це ми говоритимемо із речником Державної прикордонної служби Андрієм Демченком. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Вітаю, студія.
Розкажіть з вашого боку, яка зараз ситуація на кордоні з Білоруссю? Чи помічаєте ви якісь дії із боку сусідньої держави?
Ну, власне, ситуація загалом за останній час не змінилася. Сили оборони України, різні складові прикордонники і Збройні сили, Національна гвардія повністю контролюють лінію нашого державного кордону. Ми не відмічали якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по нашому держрубежу. Також хочу зазначити, що в безпосередній близькості ми не фіксуємо присутність підрозділів армії Білорусі, ні техніки, ні особового складу. Я не виключаю, що, звісно, певне переміщення або накопичення якихось сил може відбуватися вглиб території Білорусі. За тим, як розвивається ситуація, звісно, стежать підрозділи розвідки України і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб в подальшому можна було адекватно реагувати на всі виклики, які можуть йти з того напрямку. Загалом зазначу, що кордон з Білоруссю для нас він важливий в плані посилення, йому приділяється також значна увага, бо це є загрозливим напрямком, допоки Білорусь залишатиметься в такій орбіті впливу Росії. Ми розуміємо, що, скоріш за все, і Росія тисне на Білорусь для того, щоб ця країна більш так масштабно долучилася до війни або ж створювала якусь дестабілізацію на цьому напрямку і інформаційно, і в тому числі постійно проводячи навчання, переміщуючи особовий склад, тобто нагнітання такої ситуації для того, щоб Україна і, власне, тримала необхідну кількість сил та засобів на цьому напрямку, а не використовувала на інших, де ведуться повномасштабно бойові дії. Але, попри все, ми укріплюємо і лінію кордону, і наше прикордоння в фортифікаційному відношенні для того, щоб Українські воїни, які знаходяться на цьому напрямку, які боронять цей напрямок, мали і можливість укриття, якщо відбуватимуться обстріли, ну і, власне, мали можливість вести повноцінно бойові дії, аби відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться з території Білорусі повторно. І тут неважливо, які сили будуть задіяні щодо вторгнення на територію України, чи то російські, чи білоруські, всім загарбникам, які прийдуть до нас війною, ми готові дати адекватну відповідь, бо, власне, Україна не створює загрози по той бік. Ми виключно обороняємося, і Білорусь, на жаль, підігрує Москві, в тому числі і 24 лютого 2022 року, відкривши свій кордон для вторгнення російських військ. Ну і бачимо, що продовжує нагнітати ситуацію.
Ви кажете про те, що нічого не змінюється, що постійно відбуваються якісь стягування сил, навчання і так далі близько до кордону. Але чи почастішало виявлення ДРГ поблизу кордону з Україною, чи насправді теж все так само, як і було всі ці роки?
Ну, я сказав, що ми не відмічали якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону, і така ситуація вже незмінна, довгий час.
Які зараз пункти перетину на кордоні з Білоруссю працюють? Раніше це був пункт перетину в Волинській області Доманове-Мокрана. Чи зараз працює він?
Це невірне розуміння щодо функціонування пунктів пропуску. З 22-го року, з початком повномасштабної війни, рішенням уряду всі пункти пропуску і на кордоні з Білоруссю, і на кордоні з Росією, вони зачинені. Там не здійснюються пропускні операції в тій класичній формі, як всі могли б для себе розуміти.
Ну, однак це гуманітарний коридор, так?
Але, власне, треба розуміти, що громадяни України за будь-яких обставин не можуть бути обмежені в праві повернутися додому. І якщо вони на будь-якому з напрямків прибудуть на територію України, їм буде забезпечено пропуск додому. І це стосується виключно громадян України, які слідують в Україну. Там немає пропускних операцій на вихід з України, в тому числі для інших категорій громадян щодо можливості перетину кордону, я маю на увазі іноземців. Тому, власне, якщо говорити про кордон з Росією, до прикладу, спочатку, то повернення громадян України ми найбільше відмічали по напрямку пункту пропуску Покровка. Але за останній час фіксуємо, що російська сторона там перестала пропускати людей, які слідують в Україну. По кордону з Білоруссю це напрямок пункту пропуску Доманова, де найбільше прибувають громадяни України, повертаючись додому. Але є й інші напрямки, де в меншій кількості, але ж все ж таки інколи також фіксується, що громадяни України слідують там з Білорусі в бік України. І можу зазначити ще раз, що на будь-якому з напрямків, якщо громадяни України прибудуть на нашу територію, то, власне, їм буде забезпечено пропуск додому.
І нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, з нами на прямому зв'язку речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Пане Андрію, якщо повертатися до навчань ось цих на території Білорусі, як часто вони відбуваються поблизу кордону з Україною?
Ну, фактично, навчання, яке проводить Білорусь, це відбувається постійно. Напевно, не було жодного такого якогось довгого періоду, коли б вони не проводили такі навчання, не анонсували такі навчання, не здійснювали там переміщення техніки особового складу. Але ще раз кажу, що в безпосередній близькості від кордону з Україною ми не відмічаємо переміщення ні техніки, ні особового складу. А вглиб території Білорусі, звісно, що це може відбуватися і постійно відбувається, в тому числі в рамках навчань. Варто пригадати і попередні роки, коли такі навчання проводилися спільно між білоруською армією і російською армією. І свого часу на території Білорусі могло знаходитися і 10, і 12 тисяч російських військових. Зараз на території Білорусі російських військових, до прикладу, немає. Фактично ті підрозділи, які Росія там тримала, в тому числі під виглядом навчання або там злагодженості дій з білоруською армією, поступово вона їх виводила на свою територію, а в рамках ротації нових не заводила.
І на сам кінець не можемо вас не запитати щодо незаконного виїзду народного депутата Артема Дмитрука. Інформація з'явилася напередодні щодо цього. Чи можете ви прокоментувати цю ситуацію, чи є якісь дані в ДПСУ?
Ну, загалом я не можу надавати інформацію про третіх осіб, це заборонено законодавством, але Державне бюро розслідувань повідомляло про те, що вони порушили кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону чинним народним депутатом. Можу додати, що з свого боку Державна прикордонна служба також проводить необхідну перевірку, в тому числі перевірку безпосередньо на кордоні, аби з'ясувати, як це могло відбутися, де саме. Ну і, власне, ми тісно співпрацюємо зі слідством. Про подальші моменти, звісно, що вже в рамках кримінального провадження зможуть повідомити відповідні правоохоронні органи.
Дякуємо вам дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був на зв'язку з Громадським радіо, і ми говорили про скупчення військ біля кордону Білорусі з Україною. І, власне, за словами Андрія Демченка, ці скупчення постійні, і за останні роки повномасштабної війни весь час білоруські сили, підіграючи Росії, намагаються створювати нестабільну ситуацію на кордоні, змушуючи українські сили теж перебувати на цьому напрямку, але ніяких особливих переміщень за останній час прикордонники українські не відзначають.